Да. Всем привет, это обзор на велики. От, ось, ось он мій, ось о Назара.
Це чий велик? Це мій.
Начнемо з, з Назара.
Ну, як обично, колесо, колесо, педалька.
Да.
Все. Я нічого не
Є длина, є длина. І тормоза, короче, погані. І Назар скоро, скоро має купляти два тросика на передачі і нові, вс- і нові ковпачки у нас такі.
Да, є таке. Ну, тільки в мене поки.
Ну, в мене є, ну.
Ну, я можу тобі купити такі.
Ні, в ме- ну в мене є. А в тебе сині?
Да, передній синій. Блін, не видно, да?
Так, ну все. Приступаємо до мого. Ну тут як в Назара, все таке саме.
Колесо, колесо, педалька.
Да. Я скоро маю робити коляску для велика. Ну, буде чіплятися.
Ну, ти вже почав її робити, ну.
Ну, вже почав тільки брати, треба зварити, вже все готове, причепити все і чіпляти до велика, і буду кататися. Всім пока.